У Северодонецьку та Лисичанську.
тридцятитрирічна Ксенія, переселенка із Сєвєродонецька, мати двох дітей. Вирішила взяти участь в онлайн-забігу. Обрала для себе дистанцію п'ять кілометрів.
Такий забіг – це ще одне нагадування про нашу Луганщину, ще одне нагадування про те, що Луганщина дуже чекає деокупації, дуже вірить в нашу перемогу. І нехай надалі кожен знаходиться на своєму фронті. Ми можемо наближати перемогу а, різними способами.
Олена бігом захоплюється все життя. Каже, найдовшу дистанцію бігла у Сєвєродонецьку – тридцять кілометрів на тридцятиріччя незалежності. А для онлайн-забігу планує подолати сорок два кілометри.
Світ має знати, що Луганщина – це Україна, і ми обов'язково повернемося і пробіжимо марафон від Лисичанська до Рубіжного через Сєвєродонецьк. Тому підтримуємо, віримо в наші сили оборони. Все буде Україна! Слава Україні!
Вирішив підтримати забіг і командир підрозділу поліції особливого призначення Сергій Куриленко. Нещодавно до рідного Кропивницького він саме повернувся з ротації.
Вирішив пробігти цей забіг, тому що багато років боронимо Луганську область, багато років там знаходжусь на службі, тому в підтримку цього регіону бігу, біжу цей забіг. Займаюся стронгменом, вирішив пробігти дистанцію в п'ять кілометрів. Думаю, сьогодні-завтра ми обов'язково це зробимо.
Організували онлайн-забіг переселенки з Лисичанська Яна Алєксєєва і Поліна Цвік. Кажуть, хочуть не лише нагадати про рідний регіон, але й зібрати гроші для З С У. Кожен учасник перераховує гроші за участь у забігу. Частину з них організатори перерахують на допомогу З С У. Іншу частину витратять на друк медалей.
Цей забіг має об'єднати однодумців, а також підтримати непохильність духу. Для участі вам потрібно заповнити Google форму, подолати обрану дистанцію, фіксуючи це на фітнес-браслеті або мобільному додатку, прислати скріншот з додатку на сторінку забігу та чекати на свою медаль.
Разом ми робимо дуже важливу справу, адже нашим захисникам потрібна підтримка. Сьогодні ми розуміємо, що історію української Луганщини творять не ті, хто зустрічав окупантів з оплесками та прапорцями, а ті, хто повернеться під гордим українським прапором, щоб відбудовувати рідну землю, плекати на ній волю та незламність заради наших дітей.
Триватиме онлайн-забіг до двадцять другого травня. Обрати можна дистанцію від одного до сорока двох кілометрів. Наразі зареєструвалися двадцять п'ять учасників. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.